Уже традиційно 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. На площі Героїв Євромайдану вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. На початку заходу молодь представила виставу про біль подій того часу.
Свободи тут твердів бетон. Ще не стріляє підворотня, свинець лиш плавиться ще десь. І ще жива небесна сотня, і ще живі герої десь.
Мати героя Віктора Гурняка прийшла на захід, аби вшанувати пам'ять про свого сина, який загинув у 2014 році, вивозячи особовий склад. Жінка закликала пам'ятати та відзначати не 1000 днів повномасштабного вторгнення, а пам'ятати, що воєнні дії ведуться з 2014 року.
2014 рік. Що ми маємо далі? Луганськ, Донецьк, ворог посунувся на наші території. І ці мужні і незламні хлопці з Майдану, з палицями в руках, вони сказали, що ми є Україна. Вони живим щитом стали в Луганській і Донецькій областях зберегти нашу державність, зберегти наш прапор, наш тризуб, нашу Україну, зберегти і закласти фундамент новітньої, відродженої, незалежної України.
Також були присутні і представники духовенства, які провели панахиду та помолились за усіх полеглих героїв у російсько-українській війні. Небайдужа громадськість також долучилась до заходу, аби покласти квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Ігор Войцеховський говорить, що такі заходи варто проводити частіше, не прив'язуючись до певних дат.
Це обов'язок кожного з нас пам'ятати про цей чин, який зробили наші хлопці, захисники наших проєвропейських цінностей ще в далекому 13-14 роках. Майдан відстоювали прості звичайні люди з різних регіонів, різного віку, за різним професійним спрямуванням. На жаль, вон маємо пам'ятник, є Небесна Сотня, це наші янголи-охоронці.
Небесна Сотня, Небесний легіон. На жаль, він постійно поповнюється, і ці жертви – це є плата за нашу свободу. Не тільки за один день якийсь в році, а за всі дні, за всі години, за всі секунди нашого життя.
На заході також був присутній міський голова Тернополя, який розповів про героїзм людей, які вийшли на Майдан та почали боронити незалежність та суверенітет України.
Українці довели всьому світу, що поняття свобода і гідність – це не пустопорожні слова, тому що тоді на Майдан вийшли люди різного віку, різних статків, різних вподобань. Але всіх їх об'єднувало одне – це бажання жити в демократичній європейській країні. Коли 21 листопада 2013 року студенти вийшли на мирний протест, ніхто не знає, який буде подальший розвиток подій. Але після того, коли влада використала силовий метод, побила молодих людей, українці піднялися на їхній захист.
Під кінець заходу вшанували пам'ять тих, завдяки кому ми і досі можемо жити під мирним небом.